Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Білоруський правитель Олександр Лукашенко, за повідомленнями опозиційних білоруських медіа, розпочав приховану мобілізацію резервістів на території Республіки Білорусь. Як підкреслює видання «Наша Ніва», спочатку ця прихована мобілізація відбуватиметься у сільських районах Білорусі, щоб не чіпати великі міста і таким чином не створювати як соціальне незадоволення цією мобілізацією, так і додаткове інформаційне навантаження на Білорусь. Адже кожний факт такої мобілізації буде означати, що Олександр Лукашенко готується стати учасником війни Росії проти України, вже не тільки надаючи територію своєї країни в якості плацдарму для нападу на сусідню державу, але й використовуючи власну армію для агресивних дій. Сам Олександр Лукашенко на саміті СНД у Астані підкреслив, що на території Республіки Білорусь розгортається угрупування союзної держави, яке насамперед складається з підрозділів білоруської армії, але також поповнюється російськими військовослужбовцями. Таким чином, диктатор підтвердив попередню інформацію щодо того, що до Білорусі прибувають російські військовослужбовці, і таким чином вони можуть створювати додаткову кількість військ, яка потрібна для спроби нового наступу на півночі України. Як відомо, попередній наступ у лютому-березні 2022 року якраз і відбувався насамперед з білоруської території. І якщо у російському військовому командуванні ухвалили рішення спробувати знову розпочати такий наступ або діяти на західному напрямку, скажімо, із виходом на райони Волинської області України, це також буде потребувати задіяння білоруської території. Однак тепер, як можна зрозуміти з інформації, яка надходить з білоруських джерел, за участю військових білоруської армії. Втім, поки що, як можна зрозуміти, вважати, що білоруська армія здатна негайно вступити у військові дії, не можна. Не можна говорити про якусь реальну чисельність білоруських збройних сил, не можна говорити про їхню відповідну підготовку. Навіть якщо зараз Лукашенко розпочне Приховану мобілізацію, Білорусі буде потрібно кілька місяців для того, щоб зібрати необхідну для наступу кількість військовослужбовців і навчити їх бути учасниками воєнних дій. Звичайно, може бути і ситуація, яка аналогічна ситуації з російськими мобілізованими. Білорусів будуть просто використовувати як гарматне м'ясо, як тих, хто має своїм життям продемонструвати, де знаходяться вогневі точки противника, і таким чином зменшити кількість жертв серед російських військовослужбовців. Саме такий варіант Володимир Путін намагається задіяти на східному напрямку. Масована мобілізація на території Донецької і Луганської областей України саме у тому і полягала, щоб використовувати мешканців цих окупованих українських регіонів як гарматне м'ясо, щоб зменшити кількість похоронок, які приходять до квартир громадян самої Російської Федерації. І сценарій був добре відомий. Людей, за якими буквально полювали росіяни та їхні найманці на вулицях Донецька, Луганська та інших українських міст, першими посилали в атаку. Вони, звичайно ж, першими гинули, а за ними йшли за всіми законами нацизму істинні арійці, громадяни Російської Федерації. І таким чином зменшувалася кількість загиблих. Можливо, Володимир Путін саме з такою метою хоче використати і білорусів. Тим більше, що ми бачимо, під час цієї війни Володимир Путін вирішує ще й, так би мовити, демографічні і етнографічні задачі. Він штучно зменшує кількість етнічних українців і колишніх громадян України на території окупованих ним регіонів Криму, Донецької, Луганської областей. Тепер буде це робити у Херсонській і Запорізькій областях, щоб ці люди, які взяли російське громадянство і вийшли з українського, або якимсь чином його зберігли, але не поінформували про це владу Росії, гинули першими. Він зменшує кількість народів самої Російської Федерації. Володимир Путін, як завзятий російський шовініст, зацікавлений в тому, щоб першими гинули представники різних народів Російської Федерації – бурятів, тувинців, народів Кавказу тощо, для того, щоб кількість росіян збільшувалася в кожному з так званих проблемних регіонів Росії, які можуть претендувати на державну незалежність в разі загострення політичної і соціальної кризи на території Російської Федерації. А тепер такий самий маневр, фізичне знищення, він може застосувати і до білорусів. Адже відомо, що в Російській Федерації вже фактично є ухваленим рішення про анексію території сусідньої держави, про те, що Білорусь буде приєднана до Російської Федерації областям.
Однак в момент, коли Володимир Путін ухвалить остаточне рішення про це приєднання, звичайно, в Білорусі має жити якнаймога менше білорусів, щоб територію цієї країни можна було без великих проблем заселити етнічними росіянами. Ну і таким чином мобілізація Білорусі і використання етнічних білорусів в якості гарматного м'яса, за яким будуть йти істинні арійці, є також політичною задачею Путіна. Але на відміну від ситуації у ДНР і ЛНР, де Пушиліну, Пасічнику та іншим мерзотникам абсолютно все рівно, скільки їх співвітчизників загине у агресивній війні Росії проти України, Лукашенко не все одно. Переважна більшість громадян Білорусі не підтримує злочинну війну Володимира Путіна проти України. І цим настрої білоруського суспільства, можна сказати, докорінно відрізняється від настроїв до росіян, хворих на шовінізм. Якщо буде гинути чимало білорусів, якщо Білорусь перетвориться на країну похорон і гробів, звичайно, це викличе серйозне несприйняття у білоруському суспільстві, яке і без того ненавидить Олександра Лукашенка та всіх прихильників білоруського диктатора. І ситуація може призвести до серйозних політичних протестів в Білорусі, можливо, до громадянської війни в цій країні, яка може залишитися останнім інструментом для порятунку білоруського народу і суспільства, тому що стає абсолютно очевидним, що тільки силовий спротив лукашенківському окупаційному режимі, тільки боротьба із російськими окупантами може дати білорусам шанс взагалі вижити як нація. І навіть якщо зараз багато білорусів не усвідомлюють усій необхідності такої боротьби з лукашенківським режимом, в разі, якщо у людей будуть гинути діти, брати, чоловіки, величезній кількості людей просто нема буде чого втрачати. Олександр Лукашенко, який вже зустрівся із масовим протестом від 2020 року, і який зміг перемогти білоруський народ тільки дякуючи діям власної силової машини і підтримці Володимира Путіна, у якого не так вже і багато зараз сил залишається, а будемо сподіватися, що за кілька місяців залишиться ще менше, може також усвідомлювати усю небезпеку реальної участі білоруської армії у війні з Україною. Тому що може прийти день, коли ця армія реально поверне зброю проти Лукашенка, і диктатор може просто не встигнути втекти з Мінська. Йому доведеться закінчувати свої дні у в'язниці, в принципі, там, де йому саме місце. Тому Лукашенко, як людина, яка знає, що таке політичне виживання, може зараз просто тягти час, робити якісь імітаційні маневри, оголошувати приховану, звичайно ж, мобілізацію, повідомляти про розгортання угрупування військ союзної держави, погоджуватися із новим прибуттям російських військових на свою територію, а при цьому сподіватися, що у Путіна буде все менше і менше сил на нього тиснути, та і взагалі путінська Росія зазнає остаточної поразки, що відкриє, як може думати Лукашенко, для нього додаткові можливості для маневру.
І в цій ситуації додаткова мобілізація і всі гострі слова білоруського диктатора може бути просто тим, чим він займається, можна сказати, все своє політичне життя: обманом росіян і затягуванням часу перед створенням якихось нових можливостей для відступу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Всіх наших захисників і захисниць з Днем захисника України. Усього найкращого.